Слава Ісусу Христу, дорогі брати, дорогі сестри. Я радий, що маю таку можливість знову бути у вас. І минулого разу, коли я був, це десь було не цієї неділі, що була, а ще минулої неділі ввечері, я говорив про те, що ми зараз в Україні, ну, зокрема в нашій церкві, робимо такі розбори. Якраз у вас був розбір, вивчення, то була тема молитва. І ми робимо такі розбори вивчення біблійних книг. Ну і, брати, дуже дякую, запросили, щоб я міг сьогодні зробити такий виклад однієї із книг Біблії. І я читаю останні вірші цієї книги, але потім ми повернемося до початку. «І почув я, і затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої, гнилизна війшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати. Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило б заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь, моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене на висотах». Я прочитав останні вірші, останні тексти книги пророка Авакума, і сьогодні хотілося б поговорити саме про цю книгу. Книга пророка Авакума. Досить цікава книга, і про автора цієї книги ми знаємо тільки те, що він називався Авакум. Так, зараз я спробую цю техніку, як вона працює. То бачите, треба вміти нею. А ну, брати, можете переключити наступний слайд, бо щось я тут не... Ага, о, щось вийшло. Так. Автор про себе нічого не говорить. Якщо дивитися на цю книгу в контексті книг малих пророків, бо саме книга пророка Авакума відноситься до книг малих пророків, то перед нею знаходиться книга пророка Наума, а після неї книга пророка Софонії.
Про Наума ми знаємо те, звідки він походить. Написано про те, що він походив із місцевості, села чи містечка під назвою Елкош. І в перекладі Огієнка написано «Книга видіння Елкошейця», тобто людини, яка походить із містечка Елкош. Тобто, принаймні, про Наума ми знаємо, звідки він походить. Наступний пророк після Авакума Софонія, ми знаємо його родовід до четвертого покоління. Він на початку книги перераховує своїх, хто були його батько, дід, і доходить до прадіда Єзекії. І це був нащадок царської лінії. Про Авакума ми не знаємо ні звідки він походив, він нічого не згадує про своє походження. Також ми не знаємо, хто були його батьки, діди і так далі. Тобто ми нічого не знаємо про його родовід. Але знаємо те, що він є пророком, тому що тут написано у першому вірші, перший розділ, пророцтво, яке бачив Авакум, і третій розділ, перший вірш, молитва пророка Авакума. Тобто знаємо те, що він є пророк, і, судячи зі змісту книги, можемо сказати, що він був гарячим патріотом свого краю. Найбільш вірогідно, що пророк Авакум жив в Єрусалимі, і є таке припущення, судячи зі змісту книги, особливо третій розділ, що він міг бути левитом. Хоча це тільки припущення, але воно має право на існування. Найбільш вірогідним є те, що пророк Авакум був свідком, очевидцем занепаду і остаточного падіння Асирійської імперії. Це дуже була могутня імперія того часу, яка тримала в страху весь тогочасний світ, Близький Схід. І фактично ця імперія зруйнувала Ізраїльське царство. Вона загрожувала і юдеї. Вони навіть оточили Єрусалим. Але Бог захистив Єрусалим надприроднім способом. Це була грізна імперія, вони дуже жорстоко поводилися з полоненими, вони настільки страшно катували цих полонених, знімали з них живих людей шкіру і багато інших робили неприємних, страшних, жахливих речей. І Авакум був сучасником, коли ця імперія припинила своє існування. Це сталося в 612 році до народження Ісуса Христа. І сталося тому, що їхня столиця Ніневія капітулювала перед новою імперією, яка з'являлася на той час, звільнившись від ярма асирійців. І пророк бачив, що молода Вавилонська держава, вона починає, знищивши Асирійську імперію, починає міцніти, вона починає набирати розмаху і тепер загрожує його країні, Юдеї. І тому ми не знаємо точно, коли була написана ця книга, але є припущення, що вона могла бути написаною в 610-606 роках до народження Ісуса Христа. А це був час, коли над Юдеєю правив благочестивий цар Йосія. Останній благочестивий цар Йосія. Він був правнуком Єзекії, так само, як і правнуком Єзекії був пророк Софоній. Вони всі були сучасники. І, можливо, під впливом свого троєрідного брата Софонії, а також і інших благочестивих людей, Йосія проводив реформи. Йосія намагався змінити Юдею в сторону благочестя, в сторону, при ньому почалося пробудження, духовне пробудження. Люди почали звертатися до Бога, тому що сам цар звернувся до Бога. Але в 609 році Йосія трагічно загинув. І те, що сталося далі, це якраз ось частково воно торкається змісту книги пророка Авакума. Хоча про цей період більше описують інші сучасники Авакума, такі як пророк Єремія, наприклад. Він дуже детально описує той час. Молодшим, верніше, сучасником Авакума міг бути пророк Єзекіїль, який із екзилю або із вигнання теж пише свою пророчу книгу. Сучасником Авакума був також пророк Даниїл. Правда, він був досить молодою людиною, тому що в 606 році Даниїла і частину дітей юдейської еліти забрали в полон цар Навуходоносор. І це все просто я чуть-чуть змалював цю картину, щоб ми розуміли той час. Тому Авакум був сучасником Єремії, Єзекіїля, сучасником Даниїла, Наума, Софонії. І ось це той час. Значення імені пророка Авакум, Хабакук єврейською, означає обіймати, огортати, палко кохати, поважати. Ну, тут декілька значень, тому що це досить складне дієслово на івриті, але воно може мати нашою мовою декілька таких значень. І в єврейські імена вони мали значення. Це не просто були імена ради імен. І, до речі, якраз часто було так, що ім'я було частиною пророчого служіння або призначення самого носія цього імені. І ми про це не раз читаємо в Біблії. Навіть Ісус в новозавітній час, Він змінював деяким своїм учням імена, тому що імена мають значення. І ось ми далі дивимось на цю книгу. Ключовим текстом цієї книги я виділив перший розділ, третій вірш. Він звучить ось так. Це діалог, або, я би навіть сказав би так, скарга, яку пророк говорить по відношенню до Бога, якому він служить. І він каже: для чого неправість мені ти показуєш та позираєш на муку? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Пророк стоїть на башні, як тут написано, і він має діалог з Богом. Тому книга невеличка, складається із трьох розділів, і я її поділив на дві частини. Перша частина – це запитання Авакума і відповіді Бога. Це перший і другий розділи. А у другій частині там уже є псалом хвали і віри Авакума. Це третій розділ. Отже, ми коротенько так в загальному розглянемо ось кожну із цих частин, даючи невеличку характеристику. Я не буду дуже сильно вглублятися, тим більше час, він дуже швидко біжить. Але ця частина складається із двох запитань, із двох відповідей. Перше запитання, яке Авакум задає Богу, його можна ось так охарактеризувати. Чому Бог допускає насильство і не карає за гріх? До речі, актуальне питання.
Ми з Миколою Петровичем приїхали з України, і, мабуть, в нас в Україні це одне із самих таких болючих питань. Але я знаю, що і в вас, хто живе в Америці, для всіх людей це й теж є питання, особливо хто виходці з України і хто переживають за те, що відбувається у тій частині планети, і не тільки в Україні, тому що ми бачимо, що гріх, зло, воно зараз об'єднується, воно зараз матеріалізується, воно загрожує, воно починає виявляти свою волю, щоб змінити світовий порядок. І це серйозні питання. Тому те, що цікавило Авакума, воно сьогодні і цікавить багатьох із нас. Тобто Авакум волає до Бога про несправедливість, про насилля, про зло, яким все переповнене навколо, і обурюється, чому Бог мовчить. Він молиться і не видно ніякого результату. І Авакум задає питання Богу, чому Бог допускає насилля і чому Бог не карає за гріх. А от цікаво, що далі є відповідь Бога. А Бог каже, от якраз я не мовчу. Ти звинувачуєш мене в мовчанні, а я тобі відповідаю. Просто тобі потрібно навчитися чути мій голос. Навчитися чути те, що я хочу тобі сказати. І Бог відповідає Авакуму, як він реагує на те все, що відбувається серед його народу. Відповідь прийде, і це станеться дуже швидко. Вона буде видимою. І що цікаво, що коли Авакум волає про несправедливість, про насилля, про зло, про беззаконня, він говорить про те, що відбувається в його країні. Він не говорить про геополітичну ситуацію. Він бачить навколо себе корупцію, зло, беззаконня. І він каже: Боже, ну коли ти це все припиниш? Чому ти на це все дивишся? А Бог каже, відповідь прийде через халдеїв, через вавилонян, які прийдуть як кара за гріхи юдеї. І ця Божа відповідь, вона ще більше дивує Авакума. Він каже: Господи, та вони ще грішніші, ніж ми. Невже ти, святий і праведний, можеш дивитися на те насильство, яке принесуть із собою вавилоняни? І це було друге запитання Авакума. І якраз це запитання, це вже кінець першого розділу і початок другого. Як і чому Бог допускає грішніший народ як інструмент своєї кари? Бо Бог сказав: я покараю вас халдеями. І коли вони прийдуть, те все, про що ти говориш, воно зупиниться, воно перестане існувати. А Божа відповідь звучить приблизно так. Вавилон буде осуджений ще більше.
Бог каже, за те, що грабував був багато народів, наситишся ганьбою більше, ніж славою. Другий розділ, 8 вірш. За те, що ти грабував багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, мається на увазі над Юдеєю, над містом, мова йде про Єрусалим, та над усіма, хто мешкає в ньому. І 16-й вірш. Ти наситишся ганьбою більше, як славою. Пий також ти та показуй свій сором. На тебе обернеться келих правиці Господньої, ганьба ж на славу твою. І тут можна продовжувати далі. Вавилон за те, що він перебільшить свої повноваження, за те, що він, як знаряддя, перевищив те, що Бог йому допустив, буде дуже сильно покараний. За те, що вони пограбували євреїв, за те, що вони зруйнували Єрусалим, Єрусалимський храм. Нічого тут на землі безслідно не зникає, за все є віддача. І тому Вавилон має стати знаряддям Божим, щоб покарати невірну Юдею, але сам за те понесе кару, бо поводиться дуже недостойно, жорстоко, і він практично перевищив свої повноваження. Тому в книзі пророка Авакума Бог 5 разів, звертаючись до Вавилону, виголошує горе. Другий розділ, 6 вірш. Горе тому, хто для себе розмножує те, що не його. Аж доки це буде. Горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. У 9 вірші. Горе тому, хто неправдивий зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті, і з тим із рук злого врятованим бути. Дальше, у 12 вірші. Горе тому, хто кров'ю місто будує, хто беззаконням встановлює город. У 15 вірші. Горе тому, хто свого ближнього напоює з келиху гніву свого і поїть, щоб бачити сором його. І у 19 вірші останнє горе. Горе тому, хто дереву каже «збудись», мовчазливому каменю «зрушся», чи він буде навчати? Ось він сріблом та золотом викладений, але жодного духу в ньому нема. Іншими словами, 5 разів, навіть 6, бо в 6 вірші двічі тут вживається слово «горе», Бог по відношенню до Вавилону каже «горе» через Авакума. Але в цій відповіді також є протиставлення. І воно записане в 4 вірші 2 розділу. А праведний житиме вірою своєю. І це улюблений вираз апостола Павла, який він кладе в основу новозавітнього богослов'я або теології. І книга закінчується Третім розділом це псалом хвали і віри Авакума. Апеляція до Божої милості, Божа велич оспівується у цьому третьому розділі. І далі текст, який я зачитував, довіра Богу в скрутних обставинах, де Авакум говорить про те, що навіть якщо прийде біда, навіть якщо прийде лихо, то я все одно буду тішитись моїм Господом і радітиму Богом спасіння свого. Авакум вихваляє Божу милість, велич, проявляє віру в те, що Бог залишається на своєму престолі, незалежно від обставин. І тому ось цей текст, який зараз він не є висвітлений, але зараз я його висвітлю. Ось один із важливих текстів цієї книги – це крилата фраза, яка тричі зустрічається в Новому Завіті: «Праведний житиме вірою своєю». І ось цей текст, який з 17 по 19 вірші, це є велика втіха не для одного покоління християн. Що сьогодні нас тримає в Україні? А от якраз ось цей текст, в тому числі із книги пророка Авакума. Навіть якщо того чи іншого не стане, навіть якщо іще щось зміниться і стане ще гірше, але я Господом тішитись буду і тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Особливості книги пророка Авакума. Я дуже спішу, і ці слайди я скоротив трошки, бо я розумію, що маю вписуватися в час. Тому ця книга, більша частина книги – це не промови докори, як в інших, майже в усіх інших пророків, там звернення до Ізраїлю, як, наприклад, в Осії чи в Амоса, чи до Юдеї, як це, наприклад, в Михея чи в інших пророків, наприклад, того самого Софонія, якого я згадував. Але більша частина цієї книги – це діалог між пророком і Богом. В цьому її унікальність. Діалог між Богом і тим, хто йому служить. Друга особливість книги. Книга складається з таких трьох літературних форм. Перша – це те, що я вже сказав, діалог, бесіда. Далі йде частина класичні пророцтва, як і в інших.
І третій розділ – це псалом. Псалом, в якому оспівується Божа велич і виражається Божа віра. Третя особливість цієї книги – це те, що пророк проявляє три важливі риси, необхідні в часи лихоліття. І для нас сьогодні це є велика настанова, наука, як ми маємо поводити себе в непрості часи. Це чесні запитання, які задає Авакум. Він не грає в релігію, він себе не таким, знаєте, робить святеньким, який каже, на все воля Божа, все. Він чесно дискутує з Богом, задаючи ті питання, які йому болять. Але разом з тим він проявляє тверду віру і демонструє глибоке прагнення відродження. І це сьогодні мрія, мабуть, багатьох українців, які живуть не тільки в Україні, але і в Америці в тому числі. Ще одна особливість книги, фраза Авакума, на яку я вже звертав увагу, «праведний житиме вірою», тричі повторюється в Новому Заповіті. Римлянам 1:17, де апостол Павло звертає увагу на те, що праведний житиме вірою. Галатам 3:11 по контексту Павло звертає увагу на те, що праведний житиме вірою. І в посланні до євреїв 10:38 там акцент звернений на віру, тому що саме після того тексту і розпочинається там 38-39 вірші, і далі розпочинається 11 розділ, це галерея героїв віри. Праведний житиме вірою. Але прадідом цієї фрази, яку пізніше Мартин Лютер зробив ключовою в часи Реформації, що дало підставу його назвати саме прадідом Реформації, саме був пророк Авакум, старозавітній пророк, який говорив своє пророче слово приблизно за 6 століть до Ісуса Христа. І за більш ніж 20 століть до того, як Мартин Лютер проголосив ось цю ключову тезу, якраз ключовою фразою реформації, на якій сьогодні стоїть і наша Євангельська церква. Отже, декілька уроків з книги. Перше. Книга пророка Авакума говорить нам про те, що Бог покарає кожного, хто робить зло. Це стосується і окремих людей, це стосується також і цілих націй. Будь-яка несправедливість буде покарана. Це висновок, який я особисто взяв із книги пророка Авакума. Другий висновок, другий урок. Бог контролює все. Він знає те, що робить.
Те, що інколи нам видається дивним і незрозумілим, є частиною Божого плану. Сьогодні ми не все розуміємо, що відбувається навколо нас. І це може бути глобально, це може бути дуже-дуже особисто. Хтось приїхав в Америку, і життя не дуже складається тут. І ми думаємо, ви думаєте, а що відбувається? Книга пророка Авакума говорить про те, що не все і пророк розумів. Але, зрештою, він збагнув одне – Бог все контролює. Третій урок. Віруючі люди можуть задавати Богу питання щодо незрозумілих речей. Колись, коли я ще був викладачем в Україні, ще навіть до того, як мене забрали в Київ, запросили ще до КБІ, я був викладачем в Рівненському біблійному інституті, і після одного заняття в церкві до мене підійшов один молодий юнак в одній із церков, там на Поліссі Рівненському, і він каже: я вам хочу задати одне питання. Чи маю право я задавати Богу запитання в молитві? І я так подумав, і знаєте, мені саме перше, це якраз прийшов ось цей діалог Бога з Авакумом. Я кажу, в Біблії написано. Він каже, бо я підходив до наших служителів, а вони кажуть, ні, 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 тільки смиренно молитися і все. Звичайно, смиренно молитися – це правильна відповідь, але не повна. Бо і коли ми задаємо запитання Богу і маємо з ним діалог, це теж є наше смиренне очікування відповіді від Господа. Ще декілька уроків. Віруючим теж знайомі часи непевності, сумнівів і розчарувань. Ну, можливо, ви такі духовні, і для вас це незнайоме, але я скажу по собі, бувають такі моменти, коли ти проходиш час непевності, бувають моменти, коли десь навіть сумнів приходить, і ти починаєш з цим боротися. І бувають моменти, коли приходять і деякі розчарування. У нас немає часу на цьому детально зупинятися, але в Авакума було щось подібне. І Господь допоміг йому пройти цей шлях. Бог не відповідає на всі наші запитання, бо Він не зобов'язаний це робити. Але Він не залишає нас в часи тимчасового затемнення. Тобто, що мається на увазі? Затемнення, коли приходить якийсь такий темний період, як в 22-му чи 23-му в деяких виданнях написано псалмі, що навіть коли ти проходиш долиною смертельної темряви, і тоді цей добрий пастир є поруч. Хоча він не зобов'язаний нас посвячувати в усі деталі. Він учням сказав Ісус перед Вознесінням, не ваша справа знати час та пори, ви робіть свою роботу, а все інше буде йти в той потрібний час.
Дальше. Праведний буде жити вірою. Це ще один висновок, уже я про це говорив, не зупиняємось. Наступний висновок. Коли ми роздумуємо про Божу славу і велич, нас охоплює благоговійний страх Божий, і ми безмовно стоїмо перед Ним. Як це на прикладі бачимо Авакума. Він стояв перед Богом, і він казав: Господи, я все зрозумів. Хоча, можливо, він не все зрозумів, але він зрозумів одне: Бог є величний, славний, мудрий правитель. І останній висновок. Віруючий може радіти завдяки Господу в будь-яких обставинах. І про це ми читаємо в тексті, на який я звертав увагу в кінці цієї книги. Про це пише апостол Павло в посланні до Филип'ян. Взагалі, послання до Филип'ян, його називають послання радості. І це дуже велике, дуже величне послання. Воно не велике за розміром, але за глибиною якраз ось цієї думки, про яку ми тут говоримо, що можна радіти, тішитися, стояти в Господі, незалежно від обставин. І ось якраз те, на що звертає увагу Авакум, віра, праведний вірою жити буде. Віра – це динамічна сила, яка підноситься над обставинами. Тому, брати і сестри, бажаю всім нам, всім вам, щоб ми твердо стояли в вірі. І дивлячись на ситуацію, яку, можливо, переживаємо, проходимо, чи це така ситуація, як в Україні, чи це ситуація особиста, сімейна, чи взагалі особиста, але довіряли Господу, не дивлячись на тяжкі обставини. І з вірою могли сказати, як і Авакум: я зрозумів, і навіть якщо і не так, як я хочу, але я Господом тішитись буду. Хай Бог всіх вас благословить. Амінь.